Вітаю всіх присутніх і буквально декілька слів. Зміню свою промову. Нещодавно пан Сергій Пашинський говорив про фундамент. На мою думку і на думку багатьох людей, от молодіжна політика є фундаментальною, тому що ті всі речі, про які ви говорили, буде впроваджувати в життя молодь. І дуже важливо, щоб це були фахівці. Фахівці, які а. знають те, що роблять, б. люблять цю країну і в. поважають себе та державу, в якій вони проживають. Ну, в комплексі. Якщо говорити про молодіжну політику коротко, то зверну увагу на важливий аспект. Вона розроблялася спільно з молоддю. І за це ми дякуємо об'єднаній опозиції, те, що нас почули, нас запросили, і в кожному обласному центрі діє молодіжне крило. Ось нашу молодіжку, більше 20 чоловік, ви можете бачити сьогодні, присутніми, вони цікавляться. Вони, сподіваюся, висловлять свої пропозиції і вплинуть на те, щоб програма була більш живою і такою, як нам потрібно. По аспектам. Перше, на що звертається ґрунтовна увага у даному проєкті, це те, що питання освіти. Освіта має бути, як говорив Арсеній Петрович, вона не має бути безкоштовною, вона має бути якісною і доступною. І тут ми пропонуємо перейти від принципу витратного на принцип інвестиційний. Коли молода людина закінчує школу, здає успішно іспити, вона від держави отримує грант. І за цей грант якісно навчається, вона розуміє відповідальність, розуміє, що після закінчення вузу їй потрібно повернути кошти, ну і вкладає вже гроші в свій розвиток, в те, як правильно, якісно і з найбільшою користю для себе та для своєї держави працювати. Друге питання – це питання першого робочого місця. У програмі об'єднаної опозиції прописано, що представники влади внесуть, вірніше, приймуть закон про молодь, де буде детально прописаний механізм доступності першого робочого місця і забезпечення максимум, можливих всіх кроків для того, щоб це було доступно для якщо коротко, тобто освіта має бути доступною не лише для людей, які мають кошти, а перш за все для тих дітей, які навчаються і які прагнуть змін у своїй країні. Третя проблема, яка піднімається в даній програмі, це проблема житла. Про це вже згадували, зупинятися детально не буду. Я підкреслю, що для молоді насправді дуже важливо жити в тій країні, де вона може себе реалізувати, де молодь не думає, як жити, де зняти квартиру і як перекрити хоча б ці витрати на житло, а де молодь навчається, працює і реалізується, не піклуючись про те, де вона має жити зі своєю родиною і де вона має народжувати дітей. Ми про це вже говорили, Геннадій Григорович вже бажав всім молодим людям розвивати Україну і Мінімум 5, ви казали, да? Тобто для цього потрібно створити всі умови, і насправді ми не проти. Ми хочемо, щоб наша держава процвітала, розвивалася, і тому віримо в те, що ті засади, які задекларовані в молодіжних аспектах програми, вони будуть втілені в життя. Дякую за увагу.